Радуйся, Богородице Діво, радуйся, на благодатну вість Гавриїла, ти у смиренні так відповіла, нехай ся стане по слову Твому, я все слугою Богу святому. Радуйся, Богородице Діво, радуйся, радуйся, квіте із Назарета, тебе вітає Єлизавета, радуйся, Діво благословена, славу співає тобі вселена. Радуйся.
Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання, всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, святішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи,
За селище це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе, один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благо є сповідуватися Господеві, співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помянувши, самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Він утвердив вселенну, вона не порушиться, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Свідоцтво Твоє вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти зволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
І ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе, один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликніть Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо тобі, алилуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо тобі, алилуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо тобі, алилуя.
Чесні віки вічні. Амінь. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо тобі, алилуя.
Боже святий, що ти пробач.
Небесних воїн архистратиги, молимо вас завжди ми недостойні, щоб ви вашими молитвами огородили нас покровом крил духовної вашої слави, охороняючи нас, що сильно припадаємо і кличемо, від бід ізбавте нас, як чиноначальники вишніх сил. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, архистрати Боже, служителі Божественної слави, ангелів, начальники людей, наставники, корисного нам просіть і великої милості, як безплотних архистратигів, І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Святий єси, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Ти твориш ангелами своїми духи і слугами своїми палаючий вогонь. Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мій, ти дуже величний. Ти твориш ангелами своїми духи і слугами своїми палаючий вогонь.
Премудрість.
Другого соборного послання Петрового читання.
Будьмо уважні.
Улюблені, насамперед знайте, що ніяке пророцтво Писання не допускає особистого тлумачення, бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини, лише натхненні Святим Духом промовляли святі люди, послані від Бога. Були, однак, у народі й пророки неправдиві, як і між вами будуть учителі ложні, що ведуть погубні єресі і відрікшися владики, що відкупив їх, наведуть на себе наглу погибель. Сила людей піде за їхньою розбещеністю, і через них дорога правди буде зневажатися.
Вони зажерливо оманними словами торгуватимуть вами. Засуд на них уже здавна не бариться, і погибель не дрімає. Бо коли Бог не пощадив ангелів, що були согрішили, але кинув у пекло й запроторив їх у темну безодню, тримати їх на суд. І коли він не уж пощадив старовинного світу, зберігши лише вісім душ, з яких був Ной проповідник правди, і навів потоп на світ безбожних. І коли він, щоб дати приклад майбутнім безбожникам, міста Содому і Гомору спалив і засудив їх за збурення. І коли він вирятував праведного Лота, що вболівав над розбещеною поведінкою беззаконників, бо праведник, живучи між ними й чуючи, та й дивлячись на учинки беззаконників, мучився день у день праведною душею. Господь знає, як визволяти побожних від спокуси, неправедних же призначених для кари тримати на день суду. Алілуя, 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 алілуя. Хваліте Господа всі ангели Його, хваліте Його всі сили Його. Алілуя, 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 алілуя.
Спрості вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: вважайте на самих себе, вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями ради мене, їм на свідоцтво. Треба, щоб Євангеліє проповідувалося спершу всім народам, і коли вестимуть вас, щоби видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам у ту годину, не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть батька, Батько дитину, діти повстануть і батькам своїм смерть заподіють, і ненавидимуть усі вас за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той спасеться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Та хто витримає до кінця, той спасеться. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, браття і сестри, дорога молоде, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Тема останніх днів є надзвичайною цікавою і такою навіть м- дуже збудливою для нашої фантазії. Коли ми собі уявляємо, яким буде кінець світу, для нас це є чимось таким таємничим, одночасно страшним, але чимось таким, що нас вабить. Нам цікаво якось це побачити, хоча насправді, якби ми опинилися в цьому місці в той час, не думаю, що воно було б для нас приємним. І насправді є дуже багато спекуляцій на тему кінця світу, і ви знаєте навіть досвід різних сект, які неодноразово пророкували кінець світу, навіть світські розумні люди свого часу, чи то в дванадцятому році, чи в двадцятому році, будували собі бункери, ховалися, очікуючи на те, що от зараз почнеться кінець, і як воно буде, ніхто не знав, але чомусь якась така паніка у повітрі була, і навіть люди, які би, здавалося б, мали бути розумними, не піддаватися всім таким речам, чомусь дуже сильно цьому всьому довіряли. Але тим не менше, дорогі, як ми з вами бачимо, насправді всі ці речі, які ми чуємо про кінець світу, вони є такими досить розмитими. Нам дуже важко сказати, що коли станеться, тому що ті слова, які Христос говорить, вони вже частково і збулися. І навіть дехто із святих отців, або навіть більшість з біблистів, говорить так, що ці слова, які ми тут чуємо в Євангелії від Марка, в цій тринадцятій главі, це є слова, які стосуються взагалі такого нового творення церкви, чи, власне, навіть творення церкви в часи саме апостольські. І святі отці кажуть, що дійсно ці речі, які тут описані, вони стосуються не стільки кінця світу, скільки саме отих подій, які були в часи імператора Нерона в Римі в тих шістдесятих, вісімдесятих, сотих роках по Різдві Христовому, коли саме церква починала формуватися як спільнота, як, окей, як соціальний інститут, та, який починав впливати на суспільство, і врешті-решт, як саме суспільство негативно ставилося до церкви. Але, дорогі, незважаючи на те, що на сьогоднішній день, здавалося б, минулися ті гоніння церкви, здавалося б, церква вона є вже прийнята суспільством, і як не крути, уявити собі сучасний світ без церкви є неможливо, все ж таки варто визнати, що якась така можливо, навіть прихована або така необ'явлена війна в церкві все ж таки ведеться. Якщо ми з вами подивимося на працю сьогоднішніх медіа, ми побачимо з вами, наскільки церква є дуже часто осміяна різними засобами масової інформації. Ми з вами можемо побачити, наскільки часто сьогодні засоби масової інформації чекають, аби в церкві сталося якесь неподобство, або щоб якийсь священник в тій церкві якось не так себе повів, чи щось там такого зробив. І дуже швидко це все піднімається на розголос, дуже швидко цим починають користуватися і так якби зловтішаються з того, що є якісь слабкості чи недосконалості в тій Божій установі, яка, як і є, як то кажуть, хоч і є Божою установою, складається з нас, як грішних людей. Ми з вами навіть сьогодні можемо собі уявити, наскільки церква зазнає гоніння десь там на Сході. Ми з вами чуємо і знаємо, що кожного року гине стільки-то, стільки-то християн, і саме в тих країнах, де вони є, скажімо так, на зламі культур, де є християнство і мусульманство поруч, скільки зазнають справді переслідувань і гонінь ті християни, які сьогодні перебувають там, скажімо так, між мусульманськими країнами. Але, дорогі, ми бачимо з вами, що Христос в цьому всьому нас навпаки підтримує. Господь Бог, коли це все передбачає, Він навпаки нас втішає. І найперше каже, вважайте на самих себе. Отже, справді, в духовному житті є дуже важливо дбати за свою душу. От, вважати за своє, за свою поставу перед Богом і, до речі, дорогі в Христі, навіть за свою поставу перед іншими людьми. Бо ми бачимо, що коли Христос говорить далі, Він каже, бо вас будуть переслідувати, вважайте на себе, бо ви будете мати різні труднощі. І що важливо? Важливо, щоб ваша постава в тих труднощах залишалася поставою правдивого християнина чи християнки. Щоб ви навіть коли вас будуть переслідувати, гонитимуть, щоб ви пам'ятали, хто ви є, щоб ви далі залишалися відданими, відданими Господеві і е, Його е, оцій е, любові, Його вірі. Це є правдиво, це є потрібно. Бачите, він каже, вас ставитимуть перед правителів і царів, щоб ви були їм на свідоцтво. Отже, дорогі в Христі, ото переслідування християн, то страждання християн і, можливо, навіть мучеництво, яке було і по сьогоднішній день є, це є свідоцтво віри для тих людей, які є противниками нашої віри. А що може бути, дорогі, більшим свідоцтвом віри, як смерть за ту віру? Коли людина з радістю приймає смерть за Христа Спасителя, така людина своєю отою, можливо, навіть мовчазною смертю має силу навернути чимало людей. І коли, наприклад, ви знаєте, за часи того ж самого імператора Нерона, коли в Колізеї вбивали отих е, е, християн, от їм е, вони говорили про Христа, їм відтинали язики. Коли їм відтинали язики, вони хрестилися. І вважається, що справді той жест хреститися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, він якраз таки вперше був тоді, саме в тих колізеях, коли люди, не маючи можливості сказати, жестом показували свою віру. Тоді їм зв'язували руки або й руки відтинали. І ті люди просто мовчазною смертю своєю прославляли Бога. Своїм обличчям, своєю поставою вони показували, що вони йдуть на цю смерть заради Христа. І ця мовчазна смерть, вона мала силу навернути чимало людей. І тому бачите, що ми з вами знаємо, Христос приходить у цей світ до всіх людей. Його проповідь, вона має звучати, як ми чуємо тут, Євангеліє має проповідуватися всім народам, щоб всі знали, хто такий Христос. Але, дорогі, ця проповідь, вона сьогодні вже є передана нашими устами. Ця проповідь, вона вже є сьогодні вкладена в наші уста. І ця проповідь, вона починається з нашої постави. Тобто не обов'язково зараз ставати посередині, посеред шкла чи посеред там Новояворівська і всім голосно кричати «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Ні. Достатньо просто бути доброю християн... людиною побожною, достатньо ідучи перехреститися, достатньо е, справді, як християнин, мати поставу, яка показує на те, що ми віримо. І е, цією поставою вже буде видно, що ми є діти Божі. Далі Христос нам говорить, що дійсно не буде просто. І що через віру будуть страждати багато хто, а навіть більше, що рідні будуть рідних видавати через віру. І ми, дорогі, з вами навіть знаємо такі випадки, особливо ви, хто родилися і були виховані в Радянському Союзі, навіть знаєте таку історію про Павлика Морозова, який видав своїх батьків. Та? От, насправді, дорогі в Христі, це все так само завжди було на релігійній основі. Коли забороняли молитися, от, люди продовжували це робити, і були, очевидно, ті, хто вважали себе такими ярими прихильниками режиму, і тоді видавали справді молільників, яких